І для тих, хто щойно до нас приєднався, ми нагадуємо, що в ефірі Хелоу-шоу перший випуск в прямому ефірі.
На Рівне один.
Один. І зараз у нас буде рубрика «Майстер-клас» про те, як всього за одну хвилину виготовити чудесний подарунок своїм друзям.
А. Лайфхак, як кажуть зараз всі. Що нам потрібно, друзі? Сказали мені не класти сюди руку, я стараюся її не класти. Що нам потрібно? Перш за все, чашка.
Чашка.
Без чашки нам взагалі ніяк і нікуди, тому що ми будемо прикрашати чашку. Далі нам потрібний посуд. В посуд потрібна набрана тепла вода. Але не доводьте воду до кипіння, тому що ми перед ефіром пробували, пробували це робити і бачили, як кипить лак.
Це робити.
І, <laughs> так, лак для нігтів, колір і кольорову гаму ви можете підбирати самі, і е, зубочисточка.
Звісно, нам потрібен лак для нігтів. Так, за допомогою неї ми зможемо малювати візерунки.
Візерунки. Так, пропоную не затягувати, щоб водичка не охолола.
Краще спочатку лак розтерти, підготувати його, знаєте.
Дівчата знають краще, що треба робити.
Ну, ми так красимо нігті.
<laughs> Ну, ми так красимо нігті. Не знаю, ще не мав такого досвіду.
Такого досвіду. Ну, тобі, напевно, повезло.
Надіюсь, що не буду мати. Хоча хто зна, хто зна.
Так, ну давай будемо пробувати.
Все, все, все. Е, лак розігріли. Не знаю, чи розігріли, чи не розігріли. Що робимо далі? Е, прям е, наливаємо, стараємось не капати, а виливати лак такими кружельцями. Давай я буду наливати, а ти...
Перший, ти перший давай.
Да, я перший шар, а Іра буде наливати одразу інший шар. Ось у нас вже трошечки не виходить.
Давай тоді другий.
Чи виходить? А ні, все виходить.
Ну, воно мало б більше розтіктися, воно...
Роз, розсовую його зубочисточкою.
Так, ми маємо його помішати.
Розмішую, розмішую, як борщ мішаєш.
Мені здається, ми можемо сюди ще щось додати. Бо воно...
Ка, здається мені.
<laughs> Та-та-та.
Та-та-та-та-та-та. Е, тобто лак,
Давай ще спробуємо, бо коли ми пробували на репетиціях, воно виходило трішки краще.
ну, вже починається. Давай ще спробуємо так, давай ще спробуємо так, принесіть нам інший лоток, ця кружка не класна. Ну, ну, все в твоїх руках.
Ну, подивимося спирати на лак.
Добре, давай, все спираємо на лак, а я буду спирати на неї.
А він ще згортається, він згортається.
Він звертається, друзі, у нас лак, ми спробуємо. Ай.
Мені здається, ми вже тут не допоможемо нічим. Давай попробуємо.
Добре, ви вже чекаєте нас, на, від нас, що це має бути далі. Припустимо, у нас все вийшло.
Таке буває.
Доставай ту кружку, яку ми робили на репетиції.
Да, я зараз достану кружку з вас.
Е, наступний крок. Тебе не видно.
Да, мене не видно, я така не встаю, так знаєте.
Наступний крок: занурюємо чашку е, в посуд. Посуд, правильно? Посуд.
Посуд.
В посуд з водою і лаком.
Тарарарам, тарарам, тарарам. За допомогою е, магії прямого ефіру в нас вийшла ось така от чудова кружка. Е, поради для того реально, е, сьогодні в нас не вийшло, будемо чесними. Ми чесні ведучі, сьогодні в нас не вийшло, в нас вийшла якась незрозуміла жижа в цій посудині. Е, е, в цій посудині. Да. Е, для того, щоб е, такого у вас не сталося, вибирайте лак е, більш рідший, тому що в нас дуже густий лак і виходить, що він відразу падає на дно. І воду старайтеся нагрівати, знову ж таки, не до кипіння доводити, а щоб вона була тепла, можна було триматися.
Здається, у нас просто кипляча вода, тільки вона закипіла, нам принесена, і того, напевно, не вийшло.
Так.
Бо ми насправді використовували цей самий лак, коли виготовляли цей лавкак.
Да. Тобто, як завжди, ми спираємо не на свої руки, а на тих людей, які працюють разом з нами. Е... <laughs> Ось такий прекрасний подарунок у вас вийде. Вийде він обов'язково. Я можу, я вмію повертати головою, і мені сказали, що можна повертати головою, <laughs> а не тільки тупо стояти в кадрі.
Може, не з першого разу.
Добре, цей подарунок ви можете подарувати будь-кому, або просто залишити собі, якщо у вас нічого не вийшло. Чашку.
Але якщо ви спробуєте декілька разів, обов'язково вийде. У нас на репетиціях вийшло.
Так, тому що це десята кружка.
Ну і хочу вам нагадати, ви можете взяти участь у розіграшах від Рівне один.
Так. Сьогодні буде розіграш призів по телефону. Незабаром ви побачите номер телефону на своїх екранах. Зараз вам показують сторінку Facebook. І, а, Facebook вам показують для того, щоб нагадати вам, що у нас ще проходить конкурс, де потрібно подавати свої ідеї на рахунок того, що робити нам з Бахусом і що, куди дівати цих людей, які не матимуть можливості відпочивати культурно біля Бахуса. Їдемо далі.
Наступний сюжет, наступний сюжет, який буде у нашому ефірі, це про стиль для жінок. Його підготувала для вас спеціально Вікторія Романовська.
Вже сита Вікторія Романовська.
Добре поїла, салатик з лососем.
Добре, салатик з лососем доволі чим Рівне один, да.
Чим погано їсти за рахунок Рівне один.
Ми тут е, чашки ліпимо, а хтось їсть. Хто на що вчився, як любить казати мій тато. Він, до речі, зараз дивиться і, мабуть, думає, блін, я ж йому так не казав. <laughs>
Отож, дивіться на екрани, зараз для вас буде круїзна колекція суконь від Андре Тана.
Сукня – це улюблена зброя усіх жінок. Вільний крій, легкі тканини та відкритий верх – ось що модно у сезоні дві тисячі п'ятнадцять. Але як виглядати не лише стильно, але й унікально, якщо ви збираєтесь у круїз? Ходімо дізнаватися.
Started with just a spark, a fire that warmed our heart.
Now I think of you night and day, and the spark has become.
Літо у всіх асоціюється з відпустками, з відпочинком, з морем. Відповідно, і колекція літо дві тисячі п'ятнадцять бренду Atan by Adrian отримала назву круїзної. В нашому магазині ви знайдете сукні як для круїзу по Дніпру, так і для прогулянок по узбережжях Італії, Ніцци і тому подібне. Цей сезон – це знову сезон горошку, полоски. Морська тема ніде не ділася, вона далі продовжує існувати, ще буде існувати не один сезон, так що можете сміло купляти собі сукні саме в такому принті. В нашому магазині основна перевага, напевно, суконь та, що їх є небагато, це в будь-якому випадку ексклюзивна сукня, і ця вся краса виконана в натуральних тканинах. Це стовідсоткова бавовна, шовк, бамбук, тканини, які дозволять вам відчувати себе не тільки неперевершеною в дизайнерській сукні, а ще й почувати себе комфортно на будь-якому пляжі, ну і узбережжі теж.
Відпустка відпусткою, але не забувайте, що навіть під час круїзу ваш зовнішній вигляд також будуть оцінювати. Тож приємного вам відпочинку та побільше яскравих суконь.
Саме такі поради дає Вікторія Романовська і Андре Тан. Як виглядати стильно на круїзному лайнері.
Не знаю, хто з рівнян був на круїзному. Я б хотів би, я б хотів би навіть так виглядати на круїзному лайнері, я чесно скажу вам.
Я б також хотіла. Якби тебе відправили на круїзний лайнер, навіть сукня тут була б нормально.
Якби мене... Вікторія Романовська, будь ласка, поговори з Андре Таном, я готовий поїхати на, в круїзний лайнер. Все. Це все, що я хотів сказати. Повертаємось до Фейсбуку. На початку шоу ми оголошували конкурс на найкращу пропозицію, що робити нам з Бахусом. У нас вже є декілька коментарів. І е, пропоную, є декілька цікавинок у Фейсбуці, пропоную зараз на них подивитися. Ти знайшла?
Ось нам один користувач кинув таку цікаву картинку, давайте разом її переглянемо.
Да. Е, це формула. Е, що це за формула?
Про жінок він написав, що це потрібно.
А, щоб знайти жінку потрібно. Я буду зараз читати вам уважно. Щоб знайти жінку потрібно час та гроші. Час множиться на гроші, тобто жінка дорівнює час помножено на гроші. Час – це гроші, отже, час дорівнює гроші. Звідси жінка дорівнює гроші помножено на гроші дорівнює жінка дорівнює гроші в квадраті.
Далі.
Гроші – це корінь усіх проблем.
Проблеми.
Гроші дорівнює е, корінь квадратний з проблем. Я правильно математику я згадав, правильно?
З проблеми, так, з проблеми.
Так. І звідси жінка дорівнює. А, звідси жінка дорівнює корінь з проблеми в квадраті. Корінь і квадрат скорочуються, і жінка дорівнює проблеми. Геніальна форма. От на Нобелівську премію прям оцього е, хлопця.
Я не згідна, чого жінка одразу проблеми? Чого так завжди?
Тому що е, ти от зараз вже задаєш питання.
Отак завжди.
Розумієш? Так завжди, реально. Чого я проблема, чого не так? Ну, проста, проста формула і все зрозуміло. Е,
Ну нічого, дорогі жінки, для наступного ефіру ми придумаємо таку саму формулу про вас, чоловіки. Отак.
<laughs> Завгодно, я, я вже бачу цю формулу. Але я не відкрию вам, тому що у нас не буде матеріалу е, <laughs> наступну п'ятницю. Е, нагадуємо вам, що е, триває, триває конкурс. Долучайте до, долучайтеся до нашої е, не акції, а, а до нашого розіграшу призів. На вас реально чекають призи. Коментуйте. Ми чекаємо від вас ідей. Давайте, давайте, давайте. І, а ми їдемо далі. Їдемо далі. Наш е, не паровоз. <laughs> Наш паровоз е, під назвою Хелоу-шоу тільки набирає свої обороти. Як?
І в нас на черзі нова рубрика. Рубрика про те, як правильно говорити англійською мовою, як її вивчати з часом. Дивіться на екрани і разом з нами вивчайте англійську мову кожної п'ятниці в прямому ефірі.
Да, тобто...
Hello and welcome to our English lesson. Привіт! Мене звати Осипчук Лариса, я керівник і викладач школи англійської мови міста Рівне Friends English School. У нас навчаються діти з першого по одинадцятий класи. І головною проблемою тих, хто приходить до нас на навчання, є проблема вживання і використання часів англійської мови. Чому ж в українській мові їх три, а в англійській мові аж дванадцять? І зараз я дам вам відповідь на це питання. Як ми сприймаємо світ? Ми звикли, що у нас в українській мові є три часи: теперішнє, майбутнє і минуле. Але іноді нам потрібно зробити невеличкий акцент в мові. Сказати, що якась дія відбулася. Порівняйте, я вчора їла сало, я вчора з'їла сало. Я буду їсти сало завтра, я з'їм сало завтра. Як вони сприймають світ? Але на відміну від української мови, в англійській мові теперішнє, майбутнє і минуле мають чіткі рамки. Пам'ятайте, майбутнє – це те, що буде в майбутньому. Tomorrow, next year, next summer, the day after tomorrow. Теперішнє – це те, що відбувається з нами щодня. Every day, every year, always, usually, seldom or never.
І минуле – це тільки те, що було в минулому. Yesterday, last week, last year or five years ago. Тому якщо дія або подія відбулася сьогодні, в англійській мові це не буде минулим часом. Так як і в українській мові, в англійській мові є акценти. Акцент на процесі і акцент на результаті. В українській мові у нас немає акценту на процесі, а в англійській мові є. Тому якщо дія відбувається в цю секундочку, англійці будуть трошки інакше будувати речення. I am eating pudding now. Той самий акцент на процесі, який відбувається в цю секундочку, може бути в майбутньому або в минулому часі. І акцент на результаті. I have eaten pudding today. Я сьогодні їв пудинг. Це і буде акцент на результаті, тому що сьогодні ще продовжується, і на сьогодні я маю результат. Той самий результат може бути в майбутньому і в минулому часі. І є ще один акцент в англійській мові – це фактично поєднання процесу і результату. I have been eating pudding for two hours. I am eating pudding now. Я зараз їм пудинг. І я вже дві години цей пудинг їм. Такий він класний і смачний. Тому я скажу I have been eating pudding for two hours. Те саме в минулому і в майбутньому. Thank you very much for your attention. The lesson is over. Come to our Friends English School. Bye.
Як правильно їсти пудинг із салом і при цьому гарно розмовляти англійською мовою, сьогодні вас вчила Остапчук Лариса. Залишайтесь з нами кожної п'ятниці, і ви будете е, справжнім поліглотом.
Англійська мова буде відскакувати, відскакувати від зубів. Е, Друзі, ми забулися вам е, сказати, що у нас є прекрасна рубрика «Стендап». Е, І вона починається прямо зараз. Е, У нас в гостях є представник е, рівненського стендап-клубу «Стендап Вест» Святослав Кокоша. Привіт, Кокоша.
Привіт, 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 привіт.
Привіт, привіт, Кокоша.
Привіт, Кокоша. Можна тебе назвати Кокоша?
Боже, м- мене так е, і мої вч- викладачі назвали, і вчителі мене так називали. Ну, ім'я просто складне, то Кокоша.
Ага, я зрозумів.
Все.
Добре, Кокоша.
А як тобі більше подобається, по імені чи по прізвищу?
Е, ну, якщо мама каже, то по імені. <laughs> Да.
Бо вона, с- ну, не буду казати, як вона каже. Е, Добре, е, розкажи нашим телеглядачам е, більш е,
Детальніше.
Детальніше, от підшуковує це слово. <laughs> Більш детальніше, що таке стендап?
Е, ну, власне кажучи, стендап – це е, той самий напрямок гумору, е, але все-таки по формату він трішки відрізняється від звичного нам, от, ну, припустимо, на теренах Рівного, там, того самого КВНу і так далі, і тому подібне. Е, Відрізняється він чим? Тим, що комік виступає на сцені один перед живою аудиторією, і це, ну, от, це, власне кажучи, історія, да, от його або життєва історія, яку він потім розбирає, деталює, так, і розповідає глядачам, або ж от його якісь особисті проблеми, що його цікавить, що його турбує, але є один нюанс, це все має бути, ну, от, смішно. Це єдиний нюанс, власне кажучи, у стендапі, треба вміти тримати публіку.
Зрозуміло. Про що будеш розказувати сьогодні?
Ну, це ви почуєте.
Не признав.
<laughs> Це ви
Це почуєте.
Ну, добре, тоді скажи, як давно ти в цьому жанрі?
почуєте. Ой, доволі недавно, оскільки, ну, цей жанр в Рівному з'явився доволі недавно, от е, біля витоків, скажімо так, стою, от народження стендапу у Рівному.
Вчора?
Е, ні, не вчора. Я не, не, не проснувся вчора зранку і придумав, о, буду стендапером. <laughs> Такого не було, так. Е, вже, ну, в принципі, півроку. Ну, півроку, грубо кажучи.
Зрозуміло. Добре, не будемо тягнути кокошу за хвіст. Але перед тим, як він розпочне розказувати свій стендап, я нагадую вам, що одразу ж, одразу ж, без ніякої реклами, без ніяких там перестановок, всяких штук, ми будемо розігрувати призи. Слідкуйте за екранами, там буде номер телефону. Номер телефону, вам потрібно буде телефонувати, ось зараз він вже з'явився, телефонувати за цим номером. Ми задамо питання, а вам потрібно буде відповісти на нього і отримати квиточки, квиточки на кіно. А зараз Святослав Кокоша зі своїм стендапом. Починай.
Всім привіт. Як вже сказали, мене звати Святослав Кокоша. Знаєте, мені двадцять один рік, і, ну, в мене є така проблема. Ну так, власне кажучи, це проблема. Я абсолютно не вмію знайомитись з дівчатами. Ну, так, щоб ви зрозуміли, на швидких побаченнях мене вигнали ще за першого столу. Знаєте, ну, я якось, ну, от в мене це не виходить. Я якось попробував познайомитися з дівчиною в маршрутці. Е, вже вроді би вибрав, з ким буду знайомитись. Е, налаштувався, включив режим пікапера. Е, перше думав підійти до неї з фразою: «О Боже, хто обрізав тобі крила? Тобі не було боляче падати з небес?» Е, коли я підійшов трошки ближче, е, пропхався через тих людей, які там стояли, я вже хотів просто запитати, е, е, я вибачаюся, ви не підкажете, коли автостанція «Чайка»? Е, ну і врешті-решт, коли я підійшов до неї, е, все, що я зміг себе видавити, це е, «Чайка».
Я сам, ну, в той момент нічого не зрозумів. Е, всі були здивовані. Найбільше була здивована бабулька на передніх сидіннях, якій треба було виходити на чайці. Е, і реально, е, я не розумію, абсолютно не розумію, чого коли я підходжу до дівчини, в мене отак от раптово відбирає мову. Е, от реально, якось стояв на зупинці, теж стоїть дівчина, видно, чекає маршрутку, е, і дивлюсь, до неї підходить, знаєте, такий нормальний пацан з району. Підходить такий. Привіт. Що? Ти нормальна така, не? Чи, може, коротше, якось сконтачимося, типу, ну, півка лупанем, ні? І, ну, все, що я бачу далі, це як вона дає йому свій номер телефону, е, і він собі йде. Я так подивився на це все, думаю, а чого ні? Підходжу до неї. Привіт. Що ти така ще огонь? Да. Чи, може, це, півка? Е, зважаючи на те, що вона там стояла хвилин п'ятнадцять, вона абсолютно без ніяких емоцій е, взяла таксі і поїхала. Реально, все, що я зрозумів для себе, що цей пацан колись її гопнув. Е, тепер в малої появився новий телефон, і він хотів подивитися, що це за телефон. Думає, мало лі. Е, знаєте, от у мене таке запитання взагалі, скажіть, будь ласка, де найпростіше познайомитися з дівчиною? Ну добре, добре, не мучайте себе, скажу вам сам. Е, в нічному клубі. Насправді, е, боже, за п'ять хвилин в нічному клубі, в, клуб, в туалеті нічного клубу, вірніше, е, можна пройти весь курс е, біології за три роки. Оце починаючи від е, інфузорії туфельки е, і закінчуючи анатомією. Е, знаєте, я якось вирішив теж спробувати свою удачу в нічному клубі. Е, ну, я вам зразу скажу, що ну таке. Е, власне кажучи, вроді би все зробив правильно. І жертву вибрав, да? Яка відбилась від стада і сидить на барі одна. Е, і витримав паузу, щоб вона ще собі хряпнула і вже точно нікуди не змогла втікти. Ну тут з'являюсь я, альфа-самець, і ламаю всі стереотипи. Сідаю на барі, беру собі коктейль і починаю з нею загравати. Ви не повірите, але це подіяло. Це подіяло, вона встає і йде до мене. Підходить до мене і е, каже, я перепрошую, а це ти зі мною загравав? А в мене тупо паніка, ви розумієте? От, що таке паніка? Я нічого себе, ну, видавити не можу, єдине, що я себе міг видавити, де, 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 да, ні, ні, ні. І все. Після цього моменту я нічого не чую, нічого не бачу. Єдине, що е, промайнуло в мене в очах, це як мій ангел-охоронець стоїть збоку.
От реально, в мене дурне запитання, от хто-небудь коли-небудь морозився від дівчини? Ну, от це реально дурість така сама, як от з найскладнішого предмету, так, в університеті тобі кажуть, я тобі ставлю п'ять автоматом. А ти такий д, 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 д. Ну, ні. Реально, не робіть так, будь ласка. Е, знаєте, ну, життя нас заставляє часто ходити в магазини. Е, якось я вирішив спробувати свою удачу там. Заходжу, заходжу, значить, в сільпо, е, йду в кондитерський відділ, е, вирішую познайомитись там. Дивлюсь, стоїть така продавчиня гарна, е, підходжу до неї і кажу: привіт, солоденька. А? Як вам каламбур, да? Кондитерський відділ, солоденька. Хватило ж ума, походу, да? Я, ну, не здаюсь, не здаюсь, прошу зважити мені двісті грам печива «Алфавіт». І розумію, що зірвав джекпот. То, що в неї є бейджик з її ім'ям. Іду на другу спробу. З вашим іменем Жанна. Я дивуюсь, чому ви не стюардеса. Коротше, вечір. Сижу дома один, складаю з печення слова. Е, знаєте, після цього ефіру, я сподіваюся, складати слова як мінімум не сам, тому, друзі, все, що хочу сказати, знайомтесь, особливо з дівчатами, тому що це круто. Дякую.
Я вважаю, що це варто аплодисментів, Кокоша. М, Але мені здається, в той момент, коли ти відігрував, як ти загравав до дівчат, е, все-таки було б зручніше, якби за камерою стояла дівчина, а не <laughs> наш оператор.
А ти трішки не те подумав.
Е, ну, тобто є все-таки такі малесенькі
Є, є, ну, типу, от, ну, от, нас, це, це, ну, типу, це не просто от моя видумана історія, це насправді є так.
нюанси зі спілкуваннями.
Переконатися в цьому ви можете на будь-якій вулиці міста, <laughs> залежно від, залежно від того, який в мене настрій, власне кажучи.
Де ти шукаєш дівчат?
От.
Я думаю, багато хто з вас впізнав е, себе в Кокоші, тому що
Може, або впізнав Кокошу в маршрут.
Кокошу в тому, хто... е, Ні, не так, е, дівчата, мабуть, впізнали Кокошу.
Також ті, хто їхали в маршрутці, були в клубах.
Тут просто тоді. В маршрутці, в клубах, да, і...
О, він, він!
Він, він, він.
Він, це той, він, він пішов на телебачення вже, щоб до нас
А, добре, друзі, е, Кокоша залишайся з нами.
приставати.
Е, можливо, ти виграєш приз. <laughs> Е, е, ми нагадуємо вам номер телефону в студію е, шістдесят два тридцять п'ять нуль п'ять.
П'ять.
Е, зараз у нас буде тривати розіграш призів. Подарунок – два чудових квитки від кінопалацу Україна.
Отож, ви приготувались, налаштували свої телефони, вже готові дзвонити, бо я буду задавати питання.
Набирайте, займайте лінію.
Е, от для тих, хто слідкує за анонсами Рівне один, відповісти на це питання не буде взагалі проблеми. Отож, слухайте питання. Яку подію організовує Рівне один двадцять сьомого та двадцять восьмого червня в центрі міста Рівне? Телефонуйте і гарантовано, якщо дасте правильну відповідь, отримаєте подарунок від Рівне один.
шістдесят два тридцять п'ять нуль п'ять. Ми чекаємо на ваші чудові і дзвінки дзвіночки. А, до речі, е, і <laughs> розмовляв ще на, з паном режисером. <laughs> Ну, як розмовляв? Він говорив, я слухав. У мене є таке секретне вушко. Я думаю, ви всі бачили. То він казав мені, щоб я вам нагадав ще про Фейсбук, тому що у нас є розіграш призів не тільки по телефону, а й в Фейсбуці. Іринка моніторить Фейсбук, і вона бачить, хто ж там коментує, а хто не коментує.
Да, я нагадаю.
Ай-яй-яй, хто не коментує, молодці ті, хто коментують. Не соромимось, долучаємось. Поки чекаємо на дзвінок, просто запитаю, чи ти знаєш, Кокоша, відповідь на це запитання. Да, не да.
Ну, я думаю,
Да, кажуть, десь там. Так чи ні?
ми, я думаю, ми можемо якось порішати, не?
Все, порішали, тому що у нас є дзвінок.
По-братськи.
О, є дзвінок.
Е, алло!
Да-да.
Доброго вечора.
Доброго вечора!
Доброго здоров'я.
Доброго здоров'я. Е, як вас звати? Представляйтесь.
Мене звати Анатолій.
Анатолій, Анатолій.
Дуже приємно.
Е, дуже приємно, Анатолій. Е, ви чули запитання?
Чув.
Чув. Е, можливо, ми можемо ще вам його повторити, чи не потрібно. Давайте ми вам ще
Не потрібно.
Ще раз повторимо.
повторимо. Да.
От яку подію, яку подію Рівне один організовує вже двадцять сьомого та двадцять восьмого червня у центрі нашого рідного міста Рівне?
Повторіть, будь ласка.
До речі, Анатолій, а ви з Рівного телефонуєте до нас?
Ні, з Клеваня.
О, нас Клевані дивляться, це так приємно. Так, готові дати відповідь?
Угу. Да. Кажіть.
День молоді.
День молоді.
День молоді. Ну, е, близько, але, на жаль, невірно. Е, да, і вас, проте, якщо у вас є доступ до Фейсбуку, у вас буде ще можливість все-таки поборотися за цих два квитки. Ми дякуємо вам за дзвінок, дякуємо, що ви дивитесь на нас. До зустрічі, можливо. <laughs>
<laughs> Можливо, ви все-таки згадаєте правильну відповідь і до нас ще раз зателефонуєте у студію.
Так, друзі, все-таки у вас залишається можливість виграти цих два квиточки. Е, на жаль, Кокоша, вибач, я слухав режисера, і я не почув, що ти сказав. Що сказав Кокоша?
Він хоче домовитись з нами і просто так отримати призи.
А,
Він думає, що він показав стендап і вже от квиточки в нього в кармані.
е, є дзвіночок, я так розумію.
Так, так.
Так, добрий вечір.
Так, доброго вечора. Е, представляйтесь.
Добрий вечір. Е, я Ірина. Я вам телефоную з села Великий Житин Рівненського району Рівненської області.
Ох, як відразу.
О, дуже приємно, Ірина.
Тобто ви дивитесь нас і вже бачите, що, що ми можемо запитати, так?
Так, так, так.
А де саме ви живете там?
Дуже...
На якій вулиці?
Вулицю Козачку?
Е, ви чули запитання?
Так, так.
Давайте ми вас ще, ще, повт- ще, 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 ще.
Ще раз зараз запитаємо, яку подію організовує Рівне один? Саме Рівне один організовує цю подію двадцять сьомого та двадцять восьмого червня у центрі нашого міста Рівне.
Ну, якщо я не помиляюся, це насамперед День морозива.
Ну. Хм.
Ви були близько, але Рівне один не організовує цю подію День Мороза.
Так, ви були біля Анатолія, на жаль. <laughs> Близько біля Анатолія, але я також вам раджу долучатися до розіграшу на Фейсбуці. Дякуємо, що були з нами, дивитеся нас. Е,
У нас є дзвінок ще один?
е, ні, немає.
Немає.
Пізніше. Е, ми їдемо далі. Е, дзвінок, я думаю, прозвучить у нас пізніше. Е, зараз у нас... Не зараз. Зараз у нас реклама, а після реклами на вас чекає... Що?
На вас чекає два могутніх, сильних, одні з найсильніших, я скажу так, хлопців Рівного. Тому, особливо дівчата, не перемикайте свої канали. Саме сьогодні в прямому ефірі ми вас з ними познайомимо.
Ну і, звичайно ж, розіграш цих двох квиточків. Телефонуйте, не бійтеся, і, можливо, вам навіть пощастить отримати ці два квиточки із рук цих сильних хлопців. А чи вдасться вам їх забрати, вже побачимо після реклами.